Вітаю, дорогі друзі! Вітаю недільного ранку. Дивлячись на все з усіх боків, в мене в Києві тиша, хоч вночі була повітряна тривога, але ворог знову нас атакував, знову атакував Київщину, і знову постраждали люди, тому що ворог знову цілився в багатоповерхівку. Багатоповерхівку, де мешкають невинні люди, які нічим катові не загрожують. Але Ірод потвора ні на що не звертає уваги. Зараз у нас тиша, і слава Богу, дуже хочеться, щоб та тиша панувала, панувала, панувала завжди. Але нас уже зараз навіть і тиша лякає, насторожує, тому що знаємо, що після тиші відбувається завжди щось жахливе, і це останніх кілька років. Тому що Орда воює на теренах наших, звучить тривога, ворог нас вбива, і горе в нас наповнилися чаші, таке уже роки у нас трива. І нема, як бачим, ні кінця, ні краю, і щоразу гірше і гірше все стає. З землі, що схожа на частинку раю, суцільна вже руїна постає. Нема ні дня без вибухів й тривоги, нема ні дня, щоб тиша в нас була. Мінує ворог і поля, й дороги, і кров людей стікає із чола. Спокійно ніч не можем пережити, і день ніколи в тиші не мина. Доводиться героїв хоронити, виною в цьому ворог і війна. Упир ординський віддає накази, радіє вбивця нашим всім смертям. І лізе нечисть, наче метастази, ми змушені прощатися з життям. Чи дочекаєм миру і перемоги? Чи буде над ордою Божий суд? Та чи замовкне той сигнал тривоги? Чи буде жити в тиші весь наш люд? Оцього ми не знаємо. Хоч дуже цього хочемо, дуже на це сподіваємось, щоб ми надалі жили в тиші, щоб ми жили в спокої. І дуже хочеться, щоб весь український народ дочекав миру, дочекав перемоги, щоб знову над нами протягнулося мирне небо.
Дорогі мої, будемо щиро на це сподіватися, щиро продовжувати за це благати Господа, щоб допоміг нашим дорогим захисникам здолати нашого клятого ворога, диктатора, вбивцю, ординцю, який прийшов для того, щоб знищити, спопелити Україну і щоб знищити нас, українців. Щиро сподіваємось на те, що Господь тримає над нами свою руку і буде далі берегти. А сьогодні ранок тільки добрий від того, що немає зараз повітряної тривоги і збережені наші життя і вціліли наші домівки. Нехай Господь продовжує надалі нас всіх берегти від всіх ворогів, видимих і невидимих, на кожному кроці, кожну долю секунди. І нехай береже всіх наших захисників і захисниць. Дорогі мої, я буду з вами прощатися і дуже щиро сподіваємося, що ми всі дочекаємо завтрашнього ранку, і я завтра вранці знову вийду до вас в прямому етері. Але нагадую, що сьогодні о 20-й, як буде тиша, як буде спокій, буде зв'язок, ми обов'язково знову зустрінемося з вами в недільному вечірньому етері, як це я роблю завжди. А зараз залишайтеся благословенні Господом. Хай буде тиша, хай буде спокій, хай буде спокій і в душах, і в нашій славній Україні. Дякую, що ви у мене є. До зустрічі. А з вами була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.